Я, звичайно, приїду, пощастить, так прийду, подолаю розлуку, подолаю біду. Не поштовим конвертом я тебе обійму, попри міни й снаряди, попри кляту війну.
Тут ходили колись трамваї, тут колись стояли будинки, тут збирали гостей до чаю, прикрашали до свят ялинки, тут жили буденно і просто, працювали, дітей ростили, тільки вибухнув мирний простір, коли перші сирени завили. Місто вкрилося чорним димом, захлинулося болем смерті. Хтось кричить над убитим сином і тримає за ручки мертві. Вже немає трамвайних колій, вже розтрощені всі будинки, і на місто привид поволі з неба падають сліз крижинки. Обіцяй не забути про мене ніколи. Ні, не смерть, ти живого мене пам'ятай. Як співав я про верби, що гнуться додолу, посуд бив, не любив твій улюблений чай, як шкарпетки валялися вічно по хаті, ти сварилась, я міцно тебе обіймав. Ми до ранку з тобою могли розмовляти, я з собою усі наші спогади взяв. Знов піднімуться трави, загояться рани. Я не перший, світ бачив це тисячі раз. Вік за віком шепочуть вітри ветерани. Ми живі, доки ви пам'ятаєте нас. На місці рани виростає шрам з загрублими нерівними краями, довічний свідок пережитих драм і спогадів про тих, хто вже не з нами. Немає сліз, лиш тихий тоскний біль, немає злості, лиш безмежна втома. Морською німфою пірну у снів купіль. Тут все так просто, тут я невагома. Якщо злечу, ніколи не впаду, не розіб'юся об гострі хижі скелі. Зцілю всі рани, обійду біду, поезії писатиму веселі. Прокинусь вдосвіта, бо ниє давній шрам, такий реальний, грубий, кострубатий. Цей смуток не віддам я навіть снам, без ночі день не може існувати. Без вихідних і нагород така ціна. У дощ і спеку, люту хуртовину він доброволець, це його війна. Він захищає дім свій, Україну.
Далеко залишилася сім'я, не бачить батька другий рік дитина, шепоче мама дороге ім'я і поправляє фотокартку сина. Летять у небо сотні молитов. Додому тільки повернись, коханий, хай береже тебе моя любов, хай захистить від смерті і від рани.
Тут повітря застигле, кулі над бліндажем. Добіжить той, хто встигне, хто упав, донесем. Рви на полі, як грядки, як розсада снаряд. Та у нас все в порядку, ми ні кроку назад. Мамо, не хвилюйся за нас, хоч ми гинемо часто, та живем тільки раз. Мамо, ми тримаємо стрій у війні материнській, ти програти не смій.